Стрілянина на українсько-польському пограниччі. Прикордонники Луцького загону спільно із працівниками СБУ знешкодили групу із чотирьох чоловік. Зловмисники намагалися переправити в Польщу через Західний Буг 38 ящиків контрабандних сигарет. При затриманні порушники поводилися зухвало, тому зелені берети вимушені були застосувати зброю.
64 постріли, 14 із них попереджувальні. Для прикордонників відділу Грабове ця ніч видалася спекотною. Як наслідок, один автомобіль розбитий, інший з простреленими колесами. Та місія виконана. Контрабанду попереджено, порушників хоча з боєм, але затримано.
Побачивши прикордонників, намагалися здійснити наїзд на прикордонний наряд. Прикордонники вимушені були здійснити попереджувальні постріли, але водій транспортного засобу не відреагував. Прикордонники почали стріляти по колесам та транспортному засобу. Водій здійснив маневр заднім ходом та наїхав на дерево.
Мета порушників – прорватися до Західного Бугу, а там човном переправити вантаж на польський берег. На кожному ящику тютюну вони розраховували заробити щонайменше $120. Та не знали, що до незаконного перетину кордону погони були готові. Тож волинських селян буквально за 5 хвилин взяли у щільне кільце, а потім ув'язнили.
Для затримання правопорушників було організовано декілька прикордонних нарядів у засідці, які несли службу на декількох напрямках. Цієї ночі дана оперативна інформація була реалізована і було затримано два транспортних засоби, близько 20 тисяч пачок цигарок і 4 правопорушника.
Усі сигарети без акцизних марок. Загальна сума вилученого – це тютюнові вироби та два автомобілі – близько півмільйона гривень.
Було припинено діяльність злочинного угрупування, яке впродовж декількох місяців за допомогою сучасних технічних засобів спостерігало за рухом прикордонних нарядів, їх переміщенням по ділянці. Знаючи тактику дій правопорушників, нам вдалося контролювати переміщення групи та затримати їх на гарячому разом з організатором.
Нині все вилучене майно заарештоване. Порушники постануть перед законом. За незаконне переміщення вантажу сума штрафу рівноцінна вилученим цигаркам, а це понад 200 тисяч гривень. Будуть відповідати контрабандисти і за посягання на життя прикордонників.